Шановні бродівчани, прийміть найщиріші вітання з нагоди найбільших національних свят – Дня Державного прапора та Дня Незалежності України від Бродівської міської ради. Уже 23-й рік поспіль Україна святкує День Незалежності. Це свято є символом споконвічної мрії наших предків бути господарями на своїй багатій, прекрасній і чарівній українській землі. Та попереду у нас ще багато випробовувань, але переконані, що спільними зусиллями усіх українців і на Сході, і на Заході нам вдасться досягти омріяного процвітання нашої країни. І сьогодні, у цей надважкий і переломний для нашої держави час, наше місто, наша громада згуртувалися і з усіх сил допомагають війську боронити нашу незалежність, наше святе право жити на своїй рідній землі, у вільній, демократичній європейській Україні. На заваді агресору постали сотні бродівських вояків, сотні волонтерів, тисячі простих бродівчан. Тож нехай мрія про краще майбутнє окриляє нас для нових звершень, добрих починань на славу процвітаючої України. Бажаю вам, шановні бродівчани, оптимізму, миру та злагоди на нашій рідній українській землі, мудрості й натхнення нині та завжди, щасливої долі кожній родині у рідному місті, у єдиній державі. Слава Україні! З повагою, Бродівський міський голова Анатолій Бел.